Станіславські вечорниці вже третій рік поспіль наприкінці зими та перед початком Великого посту таку забаву проводить медичний університет. Дрескод суворий, національні строї. На вечорницях відтворюють атмосферу минулого, коли за схожих обставин галичанки гуртувалися із рукоділлям. Сьогодні у програмі справжня куделя та демонстрація процесу прядіння. Робота монотонна та під веселу розмову і пісню в доброму товаристві працюється значно натхненніше.
Ми більше говоримо про професіоналізм, але важко собі уявити лікаря, справдивого лікаря, так, без чуйного серця, без доброї душі, без щирого відношення до людей. І, властиво, це дозволяє більше зрозуміти один одного.
Станіславські вечорниці збирають дедалі більше охочих. Цьогоріч їх майже 200. Студенти практично з усіх курсів, а також викладачі вишу мають особливу нагоду поспілкуватися неформально у танці. Для хореографічних експериментів попередньо на кастингах відібрали 12 учасників. Майбутні медики та їх педагоги старанно вивчали народні па, аби позмагатися за звання кращої танцювальної пари медуніверситету.
Буде журі, буде професійний хореограф, будуть оцінюватися як і їхній вигляд, подачу танцю, їхню історію і, звичайно, техніку виконання. Люди, які є в залі, будуть паралельно голосувати за кращу пару, яка їм сподобалася. Ми оголосимо сьогодні наприкінці вечора результати першого туру.
Перший тур – це виключно народні постановки під сучасну етномузику. Та попереду в студентсько-викладацьких дуетів ще класичні бальні та сучасні модерні танцювальні па. Тож остаточно переможців незвичайного змагання визначать вже за підсумками трьох турів.